Київське «Динамо» вперше з лютого минулого року зіграло домашній матч на стадіоні імені Валерія Лобановського. У матчі дев'ятого туру Вібет-ліги проти Ворскли обидва м'ячі були забиті в першому таймі. На гол Віталія Буяльського, якому скидкою головою асистував Артем Бєсєдін під кінець тайму, відповів Владлен Юрченко. Вперше в стартовому складі команди на полі з'явився новачок Джастін Лонвейк, який міг відзначитися після кількох дальніх ударів по воротах. Головний тренер Мірча Луческу на післяматчевій прес-конференції зазначив, що на результат матчу вплинула відсутність ключових гравців – Бущана, Забарного і особливо Миколи Шапаренка. Гол, забитий півзахисником «Динамо» Віталієм Буяльським у матчі дев'ятого туру української прем'єр-ліги з полтавською «Ворсклою», став для півзахисника ювілейним, сороковим в У П Л. У поточному сезоні Буяльський є лідером бомбардирського заліку «Динамо», провівши п'ять голів у семи матчах чемпіонату України. Перемога два нуль у матчі з полтавською «Ворсклою» стала для юнаків «Динамо» вже четвертою з таким рахунком у восьми зіграних поєдинках цього сезону. По два сухих м'ячі динамівці також забивали дніпрянам, Минаю та Шахтарю. Цього разу відзначилися півзахисники Маткевич та Янчишин. На початку другого тайму Андрій Маткевич зорієнтувався і добив м'яч у ворота після удару Ігоря Горбача. А за кілька хвилин до кінця зустрічі Назар Янчишин вдало вибрав позицію після прострілу того ж форварда «Динамо». Перемога над Маріуполем у шостому турі чемпіонату вивела динамівок вже на четверту позицію в турнірній таблиці. Наразі у жіночої команди дев'ять очок після п'яти матчів і перенесена гра в запасі. Позитивний результат динамівкам принесли два неймовірні удари у середині першого тайму. Спочатку Ганна Мирончук закрутила м'яч з кутового під дальню стійку, а за пару хвилин досвідчена Анна Прокопенко забила свій другий гол в чемпіонаті красивим дальнім ударом. Вже на початку другого тайму Анастасія Друщенко скористалася непорозумінням суперниць і встановила остаточний рахунок. Став відомий попередній склад збірної команди Польщі на чемпіонат світу у Катарі. У четвер, двадцятого жовтня, тренер поляків Чеслав Міхнєвич оголосив імена сорока семи гравців, які можуть увійти до фінального складу команди на чемпіонат світу. До цього списку увійшов і захисник «Динамо» Томаш Кендзьора. На рахунку Кендзьори двадцять шість матчів та один м'яч за національну команду. Збірна Польщі виступає в групі Сі разом із Аргентиною, Мексикою та Саудовською Аравією.